Вас вітає ситуаційний центр муніципальної варти. На одній хвилі щодня і цілодобово патрульні інспектори муніципальної варти разом з небайдужими громадянами міста, які за правопорядок в місті. Кожне зі звернень, яке надходить на телефон гарячої лінії 068 861 49 48 або в чат муніципальної варти, опрацьовується блискавично, бо розуміємо, що за цим безпека наших громадян, порушувати яку ні в кого немає права у будь-якій порі.
Сейчас идем по домам, все хорошо, вот посидели. Но фонарик это было лишнее, я попросил его не светить так ярко. Я говорю, только ребята.
Все, давайте только ничего не нарушать.
Своїми сповіщеннями ви направляєте нас, а ми діємо, йдемо на допомогу. Хтось щось знайшов або загубив, знову ж до нас, бо за рахунок можливості інформування і охоплення підписників власники знайдуть свої речі швидше. Та й вони залишаться в надійності. На сторожі боротьби з розпивання алкоголю в громадських місцях ми стоїмо з перших днів функціонування служби. Посидіти так серед білого дня у вас не вийде, тому прибираємо. Смачно затершись рукавом, довелось розійтись, бо в людному місці випивати зась, наполягають муніципали.
Громадське місто. Останнє попередження.
Саме тому моніторинг громадських місць, зон відпочинку за правило.
Парк Перемоги. Без порушень. Патрулюємо далі.
Безпека в цей час, особливо дитячого населення, наше все.
Майданчику Радгоспу 28 червня. Все тихо, без порушень.
Занедбані території також під наглядом.
Занедбана територія, порушників не виявлено.
Моніторинг порушення правил паркування в найбільш завантажених напрямках міста починається з усних попереджень, вручення письмових, внесення в єдину базу попереджень, яких вже більше 6 тисяч, та залучення відділу контролю та паркування до виписування таким порушникам адмінпротоколів, а за цим оплата штрафів.
Наразі відпрацьовуємо вулицю Маяковського, фіксуємо порушення.
Вулиця Першотравнева, знову порушник парковки. Зараз і будемо його оформляти.
Тому зайвий раз подумайте, воно вам потрібно. Краще припаркуйте автівку на безкоштовному майданчику по вулиці Соборна, 52-54 під наглядом камер. Без нагляду не залишається місто і у години після 24-ї години. Тут на сторожі комендантський патруль у складі патрульних муніципальної варти та поліції, повз який не пролетить і муха. Голосне спілкування на прибудинковій території не сподобалось сусідам. Ми відреагували.
Мы во дворе.
Ну, может, во дворе, может, громко общались.
Саме тому, що це не є нормою спілкування в такий час. А тут ціла компанія ніяк не вгомониться. Ось вам і слабка стать. Удар, мах правою і лівою, ногою в обличчя чоловіка. Реакція не забарилась.
Сейчас дам ебало тебе нахуй.
Довелось розбороняти. А причина, як виявилось, телефон, який був подарований лицарем лише на час залицяння і який вимагав після розірвання стосунків повернути. Оце так щедрість.
Я тебе купил этот телефон.
Долучилися наші інспектори і до нагальних питань життєдіяльності міста. Так, протягом тижня винесено більше 30 приписів про усунення правопорушень державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів, невиконання яких тягне за собою накладання штрафів. Пріоритетами в службі муніципальної варти були і будуть перш за все взаємодія з громадою, довіра і допомога. Рішучими кроками по досягненню цього буде профілактика, моніторинг та контроль. Йдемо далі разом з вами до поставленої мети загальної безпеки громади, і про це дивіться в наших наступних випусках.